Вправа 687. За формулою квадрата суми або квадрата різниці обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 100 плюс 2 у квадраті. Записуємо, що це дорівнює. Це за формулою квадрата суми. Квадрат першого виразу це буде 100 у квадраті. Додати подвоєний добуток першого і другого виразу. Це 2, що множиться на 100 і множиться на 2. І додати квадрат другого виразу, це буде 2 у квадраті. Це дорівнює. 100 у квадраті це одиниця 4 нолики, 10 тисяч. Додати 2 помножити на 100 і помножити на 2, це 4 на 100, це 400. І додати. А 2 в квадраті це 4. І це дорівнює. Ну що ж, 100 плюс 400, 10 тисяч плюс 400 і плюс 4, це буде 10 404. 10 404. Є? Переходимо до другого завдання. 41 у квадраті це дорівнює. Це можна записати як 40 плюс 1 у квадраті. І це дорівнює. Це буде 40 у квадраті. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на 40, що множиться на 1. І додати квадрат другого виразу. Це 1 у квадраті. Це дорівнює. 40 у квадраті 4 на 4 це 16. І 2 нулі це буде 1600. Додати 2 помножити на 40 і помножити на 1, це буде 80. І додати 1 у квадраті це буде 1. Це дорівнює. Разом буде 1681. Є? Переходимо до третього завдання, 99 у квадраті. То ми записуємо, що це буде 100 мінус 1 до квадрату. Це і є 99. За формулою квадрата різниці записуємо, що це дорівнює 100 в квадраті. Відняти подвоєний добуток першого і другого виразу, це 2, що множиться на 100 і множиться на 1. І додати квадрат другого виразу, це 1 у квадраті. Це дорівнює. 100 у квадраті це 10 тисяч. Одиниця 4 нолики. Відняти. 2 помножити на 100 і помножити на 1 це 200. І додати. А 1 у квадраті це 1. Це дорівнює. 10 тисяч мінус 200 це буде 9800, плюс 1 це буде 9801.
Є? Переходимо до четвертого завдання 3,8 у квадраті. Це ми можемо записати як 4 мінус 0,2, це буде 3,8 у квадраті. Це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо, що це квадрат першого виразу 4 в квадраті. Відняти подвоєний добуток 2, що множиться на 4, першого і другого виразу 2, що множиться на 4 і на 0,2. І додати квадрат другого виразу, це 0,2 у квадраті. Це дорівнює 4 у квадраті, 4, що множиться на 4, це 16. Відняти 2 помножити на 4, це 8. І помножити на 0,2, це буде 1,6. І додати 0,2 у квадраті, 2 на 2 – 4, там є два знаки після коми, то буде 0,4. І це дорівнює. 16 мінус 1,6 це 14,4 плюс 4 сотих, це буде 14,44. Є? Записуємо відповідь. Отже, за формулою квадрата суми або квадрата різниці обчисліть. В першому завданні записуємо, у нас вийшло 10 404. В другому завданні записуємо 1681. В третьому завданні записуємо 9801. І в четвертому завданні записуємо 14044. Є?